Туман долиною, туман яром, туман долиною, за туманом нічого не видно, за туманом нічого.
І я вам кажу, що досить бути панськими прихвостнями, час стати людьми, свідомими українцями, оборонцями свого народу і своїх інтересів.
Так, так, істинно так. Та ви самі знаєте, як не дай Бог чого, то достанеться на горіхи. Достанеться.
І ви боїтесь? Та ви знаєте, що я, навіть я, повний життя і сил, готовий піти на найлютішу кару за свої переконання. А вам, тестю, соромно. Ви не забувайте, що вам уже 65 років. І не сьогодні, не завтра, а доведеться вмирати. І запевняю вас, що ви довго не протягнете.
То це я знаю, добре знаю. З печінкою в мене чисте лихо.
От бачте, от бачте, і вам не гріх не покутати своїх гріхів перед смертю. Я не пізнаю вас, тестю.
Дорогий зятю, однако я забожуся, що нічого не втну. Знаєте, проторгував, проїздив по ярмарках усе своє життя. Хотілось діток вивести у люди, і вивів благодарення Богу. А я не втну, до віку не втну.
Ганьба, ганьба! Посоромились би своєї лисини сивого волосся круг неї. Народ гине без рідного слова, без рідної літератури. А ви по ярмарках. Ні, надолужуйте, поки не пізно, бо швидко ви будете там. Власне, ви могли бути там, а будете тут. І вас спитають.
Що спитають?
І вас спитають, а що ви, добродію, зробили для рідного краю, для рідного народу? Чим збагатили ви рідне письменництво, якими віршами найбільше прислужили національній справі? В чим виявилось ваше українство?
В Писанні цього не сказано.
Невже тільки в тому, що їздили по ярмарках?
Я ж кажу, що віршів я однаково не складу до ладу, не ті вже й роки, і в голові вже не те. О, в голові не вірші.
Який же ви українець? Зрадник ви, Конопелькін, а не Конопельченко.
Що це ви? Який зрадник, прости Господи?
Роки! Та коли у вас творчий огонь погас довчасно, то хіба не можна його знову запалити? Закохайтесь? Хіба мало вродливих дівчат? Молодиць?
Однаково, аби творити, служити відродженню рідного краю, мистецтву.
Господи, та що це ви? Господи.
Ех ви, хто?
Малороси, сказати б.
О, нещасна нація! О, нещасний народ!
Ви на діток насядьте, на діток. Вони образовані, не грають на гітарах. А я не тямлю, їй Богу.
За діток не турбуйтесь. Вони будуть людьми. 3 дні як одружився і жив у вашій родині. А глянь, яка велика зміна! Всі говорять чисто по-українськи. Пишуть, та як пишуть. А Явдося – це оздоба, оздоба нашого письменництва. А згадайте, ще позавчора ми не можемо так, як ви розмовляти. Ми зроду не сочиняли, ми і пера в руках не вміємо держати. Брешете, бісові діти, брешете.
Брешуть, істинно брешуть. Щодня розходи записують, щодня. Ви б з ними побалакали. А мені треба крамничку перемінити стару.
Пишіть оповідання.
Кого?
Оповідання, розкази сказати б.
Я той, чи не наука обіцяти?
Скінчив, уже скінчив.
Чудесно, читайте. От бачите, тестю, сідайте, послухаємо.
Я написав про наше рідне сало.
Патріот, хвалю.
Сало в бодні лежало, сало з бодні скакало, сало в борщ не попало. Гарно сало купувати, та негарно грошики виймати.
Ну, що, тестю, скажете? Що? Га?
Кумедно, істинно кумедно. Состави?
Мало що кумедно, треба літературно розглядати вірш. Поезія – іскра Божа, і до неї треба підходити обережно. Я вам, дорогий поете, нічого зараз не скажу. Подумаю, розберуся в образах, в думках, а потім висловлю свій погляд. Зараз зазначу лише одне, що в вашім вірші чудесно переплітається реалізм, утилітарний практицизм з символічним імпресіонізмом. Ви написали таку річ, яка може тільки в будучині матиме достойну оцінку. Скільки національного, рідного, степового. От, тестю, дивіться на факт. Вчора ваш син був, сказати нічого. А сьогодні що? Поет, громадянин, син свого народу, свідома громадська літературна одиниця.
Вибачте, але мені в крамничку треба.
Крамничку гидко слухати.
Уже все готово.
Ну, чим утішиш нас, сину?
Українцем мусиш бути. Нуте, браття, нуте, нуте. Всі до праці, всі до діла, наша ненька Україна.
Ну, одну, сину, одну геніально, феноменально. Таких віршів уже не пишуть. А ти, сину мій, підтримав поезію, підтримав. Спасибі вам, спасибі за такого сина.
А в школі погано вчився, погано. На колінах усе стояв, а іноді ремінця коштував.
Для геніїв школи річ зайва. Якщо добре приглянутись до наших літературних геніїв, то побачимо, що половина з них була малограмотна. Пиши, пиши так і надалі. Честь, честь і вам за сина. А де батько? Ні, не втечеш, громадянином повинен бути.
От би надрукувати.
Еге.
Я видав цілу збірку.
А я буду журнал видавати.
Ну, тобі ще треба трошки підождати.
А чому не тобі?
Я більш відомий.
Ну, це ще невідомо.
Побачимо, критика скаже.
Я сам критику пишу і кожного критика можу розкритикувати.
Ех, тобі добре, маєш два таланти.
Нічого не виходить, нічого не виходить.
Заспокойся, сестричко, що не виходить?
Нічого не можу підібрати, не вмію. А твої прийняв?
Прийняв, похвалив, і в його, і в мене є хист.
Та годі, давай ми тобі допоможемо. Давай, читай.
У лісі ростуть ягоди, а далі не виходить.
Постій, постій. Ягоди, пагоди, магоди. І нащо ти таке слово загнула? Лагоди, нагоди. А у тебе як?
А я зразу придумав, у лісі ростуть ягоди, Кузьма воза полагоде.
Дивись, який розумний.
Зовсім нерозумний. Кузьма тут ні при чому. Тут мова йде про ліс. Явдосю, слухай, у віршах можна міняти наголоси. Кажуть ягоди, а можна сказати і ягоди. І тоді вийде. У лісі ростуть ягоди, а дещо нікогди.
Нікогди? Такого слова немає.
Ні, єсть, єсть.
Ні, це слово чисто російське.
Ні, українське.
Ні, російське.
Ага, російське, ну добре. Я з тобою не знайомий.
І чудесно.
Віршомаз.
Віршороб.
Подумаєш, поет, коми б та б свати б тебе могли б тільки видрукувати.
А тебе всяк видрукує.
Всяк.
Як би не так.
А не говори римами, гидко слухати.
От завелись, Господи!
А ти мовчи, бездара.
Яка я бездара? Ти думаєш, що ти поет? Ох, подумаєш, написав про сало і вже заносишся, хмари. Та я, якби захотіла.
От захотіла до ягід підібрати і не змогла.
Та хто до ягід? Ану підбери до колеса.
Я не такий дурний і сам такого слова не вставлю.
Я з тобою не знайома. Ми різних напрямків.
Ми всі різних літературних течій.
Ми не можемо вкупі працювати.
Чого це ви завелися?
Оця бездара!
Оці віршомази, понаписували вірші про сало й тощо.
Які віршомази? Та ви при розумі псалтиря як слід не вміють читати, а за вірші взялися.
Мамо, ви старі і нічого не розумієте.
Та я ще вас так порозумію, що й своїх не впізнаєте. Готуй Явдоху на стіл накривати, час обідати.
А, ненечко, я маю до вас справу. Дільце, так сказати.
Кажіть, що там, кажіть.
Ви як дівували, то доводилось вам пісні співати?
Оце згадали, та може й доводилось, прости Господи.
Чого ж, прости Господи, весь український народ співає. Це одна з головних рис його душі.
Га, рис, про який рис ви говорите?
Рис, значить черт.
Оце так. Нащо ви згадуєте таку погань?
Черти? Хіба погань?
Оце так. Свят, свят, свят. Нечисті ж у його й не погань.
Та я не про чертів говорю, а про черти, риси.
Та ви при розумі чорти в ризах.
А, боже мій, не дочуваєте. Очевидно, ми побалакаємо на двох різних мовах.
Що таке?
Я хочу з вами побалакати.
Та коли про чортів, то й слухати не хочу.
Я маю говорити з вами про вірші або про оповідання.
Ви такі розумні, що вас ніяк не порозумієш.
Та не в розумі тут річ, а річ в тому, що ви могли б дуже багато розповісти про те, як люди колись жили, чим жили, по чим жалкували. Про це ви могли б розповісти простою щиронародною мовою. І, можливо, через вашу несвідомість український народ втрачає найталановитішого оповідача про нашу старовину.
З глузду спав, їй Богу. Біжи, скажи Омельку, щоб зараз сюди прийшов.
Ми не розмовляємо.
Що таке?
Ми посварились.
Ще й ти з глузду з'їхала.
Ми не балакаємо.
Ти блекоти не обділась?
Він назвав мене бездарою.
Мамаша, ваші славетні діти тепер, я бачу, справжні письменники, тільки різних літературних напрямків. Посварились і хай сваряться на здоров'я. Диференціація – річ необхідна.
Іди поклич, я тобі велю. Та зараз.
Мамаша, ви не даєте диференціюватися.
Ви б краще з жінкою побалакали. За цілий день ви її в очі не бачили.
Вона зараз захоплена і пише оповідання. У вас вся родина надзвичайно талановита. Тільки шкода, що ви, батьки, б'єте байдики на рідній неораній ниві.
Явдохо, поклич Соню обідати.
Навіщо ви її турбуєте?
Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина.
А де старий? Куди ви діли старого? У крамниці?
Невідомо. Крамниця давно зачинена. Очевидно, він зачинився в ній і творить.
Чого це ви мовчите?
Мамо, ви старі і нічого не розумієте. Ми різних літературних напрямків.
Та що це з вами? Ви з ума посходили.
Ходить ворона по березі, а галка по березі. Чи є тут рима?
У кого ви питаєте?
У кого треба?
Мені здається, єсть. По березі, на березі.
Ідіоти.
Сам ідіот.
Мусить бути. Рідна література гине без письменників.
Ваше високоблагородіє, не можу, не втну.
О, безсила нещасна нація. Нація медуз і мокрих ганчірок.
Дивись, як блискає очима, як кіт, Господи помилуй.
З такими патріотами вийдеш на вільний шлях.
Чого це ви присіклись до старого? Коли ви розумні, то й будьте розумні. А нас лишіть. Жили більше без розуму, та й залишилось недовго. Якось проживемо.
Ні, він мусить бути корисною людиною для суспільства. І мій обов'язок як громадянина вжити всіх необхідних засобів, щоб він хоч на старість літ став тим, ким завжди мусив бути.
Та побійтесь Бога, чого ви від його хочете?
Лише коротеньких віршиків або новел. Більше я від нього й не вимагаю.
Головко моя бідна, де ви взялися на нашу бідну голову?
В віршах можна міняти наголоси?
Можна, можна.
І не поб'є ж вас Бог за такі знущання.
Бог не поб'є, а люди б'ють і били, не люди, а зрадники.
Куди це ви?
Я прийшов попрощатися. Дозвольте попрощатись. Іду, діти, в монастир.
Як? Чому?
За матеріалом чудесно.
Іду, скінчу спокійно своє життя.
Тату, ну та Бог з вами.
Не можу, не втну, зроду віршів не писав.
Зрадники, вийте, але громадянинами мусите бути. Мусите!